Центр Одеси перетвориться на справжнє європейське містечко. Різноманітність культур і кухні – все це буде у серці міста на Дерибасівській.
Традиционно Одесса у нас всегда была европейским городом, с европейскими ценностями.
Заходи європейського рівня не вперше проходять в Одесі. Нещодавно на території області відбувся інвестиційний форум. FDI Start пройшов на ура, тому у майбутньому році захід знов пройде на просторах Одещини.
Итогами и положительными отзывами, которые мы получили, что темы выбраны были правильно, аудитория сформирована на правильном уровне на сегодняшний день. Поэтому площадка является перспективной. Надеюсь, что в следующем году мы проведем похожее мероприятие. Единственное, что фокус, мы будем его менять. Это будет, скорее всего, либо сельское хозяйство, либо туризм.
А в рамках Днів Європи в Одесі кожен день з 13 по 19 травня будуть проходити святкові заходи, які все більше наближують нас до міста європейського значення. Ольга Кітік, Максим Радченко. Факти.